Жив собі кіт на ім'я Сніжок. На вигляд він був звичайним білим котиком із пухнастим хвостом і великими жовтими очима. Але ніхто не знав, що Сніжок мав надзвичайну таємницю. Вночі він перетворювався на кота-супергероя, захисника міста. Одного разу, коли всі люди вже спали, Сніжок почув тихий писк з підвалу будинку. Це була маленька мишка на ім'я Фіфі, яка просила про допомогу. Виявилося, що злий пацюк Гризун захопив мишачу комору і забрав усі їхні запаси сиру на зиму. Сніжок швидко одягнув свій червоний плащ і маску. Тепер він був котом-супергероєм. Він мчав через підвали і таємні коридори, рухаючись так швидко, що його майже не було видно. Нарешті він знайшов гризуна, який сидів на купі сиру та реготав. «Зупинись, гризуне!» – голосно заявив кіт-супергерой. «Я не дозволю тобі ображати мишей і красти їхню їжу!» Гризун злякався, побачивши героя у плащі, але вирішив не здаватися. Він кинувся на кота-супергероя, але Сніжок легко ухилявся. Виявилося, що крім сміливості, Сніжок володів ще й суперспритністю. Він бігав навколо гризуна так швидко, що у пацюка закрутилася голова. Нарешті гризун, знесилений, здався і вибіг з підвалу, залишивши всі запаси сиру мишкам. Мишки дякували коту-супергерою, а маленька Фіфі подарувала йому медаль із написом «Справжній герой». Сніжок повернувся додому, зняв маску і ліг спати, м'яко муркочучи від задоволення. З того часу кіт-супергерой завжди приходив на допомогу всім, хто цього потребував, і захищав маленьких та слабких. Він знав, що бути справжнім героєм означає допомагати іншим, навіть якщо про це ніхто не дізнається.